Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами, як призначається пенсія, як визначається її розмір та за які періоди враховується заробіток при обчисленні пенсії. Відразу хочу наголосити на тому, що розмір пенсії у кожного пенсіонера є індивідуальним і залежить від трьох основних е- моментів. Перше, це ваш показник вашого страхового стажу, тобто тривалість вашого страхового стажу, коли ви виходите на пенсію, та ваша заробітна плата, з якої відповідно було сплачені страхові внески. Тривалість вашого страхового стажу і величина вашої заробітної плати враховуються через індивідуальні коефіцієнти страхового стажу та заробітку особи. Хочу нагадати, що враховується заробітна плата при розрахунку пенсії з першого липня двохтисячного року за тими даними, які містяться в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. До першого липня двохтисячного року ви маєте право, я про це говорила вже неодноразово, обрати будь-який період шістдесят календарних місяців підряд, тобто п'ять років, і подати таку довідку про заробітну плату до органів пенсійного фонду. Ви можете подати таких довідок декілька, щоб обрати та, яка буде найвигідніше відображатися на вашому розміру пенсії. Так само, навіть якщо вам вже призначили пенсію, у вас є право дані довідки донести до пенсійного і вашої справи, щоб вам порахували, і якщо дійсно пенсія буде вища, розмір пенсії буде вигідніший, ви маєте право претендувати на те, щоб ці довідки долучили до вашої пенсійної справи і, відповідно, збільшили ваш розмір пенсії. Стосовно того питання, час виходу на пенсію, що це значить? Це значить, що при виході на пенсію вам також в розрахунок буде застосовуватися середня заробітна плата по Україні, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, які передують року зверненням за призначення е, пенсії. Тому він також у кожного різний, дивлячись, в якому році, коли, відповідно, ви виходили безпосередньо на пенсію. Також хочу ще нагадати, що ви маєте право е, е, здійснити оптимізацію заробітку. І в, дан... в попередніх відео у мене теж є інформація про те, що ви маєте право виключити невигідний період, який негативно впливає на ваш розмір пенсії. І цей період ви можете просто з розрахунку своєї пенсії відповідно виключити. Що я раджу всім майбутнім пенсіонерам? Дивіться, якщо у вас є знайомий юрист, адвокат чи пенсійний консультант, який вам може порахувати пенсію. Я вам раджу заздалегідь, там за місяць, за два, краще за півроку, щоб вам перевірили вашу трудову книжку, подивилися, чи всі записи вірні, чи все буде добре, тому що розповідаю вам останню, наприклад, ситуацію, коли до мене звернувся клієнт, йому не зараховують стаж, який він набув за кордоном, а людина вже досягла шістдесятирічного віку, і людині вже якби потрібно виходити на пенсію, але так як йому не зараховують цей стаж, відповідно, йому не вистачає років стажу, і людина просто на даний момент поки що не може вийти на пенсію. Тому щоб у вас не виникало таких питань, ви, будь ласка, заздалегідь перевіряйте правильність оформлення та заповнення вашої трудової книжки. Що стосується розміру пенсії, так само ви можете звернутися до тієї людини, якій ви довіряєте, чи до органів пенсійного фонду, співробітників, чи до адвоката, юриста, який вам зможе максимально вірно зробити розрахунок пенсії, скажімо так, подивитися, який невигідний період можна вам виключити, щоб вам він не зменшував ваш розмір пенсії, і, відповідно, що додати, які довідки взяти, за який період, де для вас був найкращий ваш коефіцієнт для того, щоб можна було якомога вигідніше обрати ті довідки про заробітну плату, в подальшому їх, відповідно, подати до органів пенсійного фонду, щоб вони вам були зараховані. Це ж так коротенько, скажімо, коротка інформація стосовно того, як здійснюється розрахунок пенсії, які заробітки, за які періоди, відповідно, при розрахунку беруться до уваги. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, бережіть себе та свої родини.